За який термін окупився салон?
Салон окупився за 2 місяці.
Нормально. Чи вигідно відкривати взагалі студії, салони? Ваші підсумки?
Треба. Щас.
Привіт, я Anna Irodenko і це «Таємниці бізнесу». Зараз ми дізнаємось, скільки коштує цей салон. Скільки коштує відкрити салон?
Цей салон мені коштував відкрити 5 тисяч доларів. Все, все, все куплялося.
Тобто ремонт ви робили самі чи вже був?
Ремонт був, тобто підлога, стіни, при вході шкаф був. Все.
Меблі. А меблі ви купляли самі?
А меблі самі, так.
Скільки коштує оренда даного приміщення?
500 доларів плюс комуналка.
Яка середня вартість послуги?
Середня вартість послуги 3500 гривень.
Скільки потрібно клієнтів для того, щоб виходити в нуль або в заробіток?
Ну, якщо сама на себе працюєш, то десь 18 клієнтів, якщо з майстром, то 25 плюс клієнтів.
За який термін окупився салон?
Салон окупився за 2 місяці, але ми класно стартнули з навчаннями, і вони <laughs> нам в цьому дуже допомогли.
Нормально. Що відрізняє ваш салон від інших?
Ми турбуємось про якість волосся. Ми робимо кожному клієнту перед гарячою процедурою холодне відновлення, і це входить у вартість гарячої процедури. У нас є послуга в 4 роки. Якщо ви хочете зекономити свій час, ми можемо попрацювати 4 роки і зекономити його.
Чи вигідно зараз відкривати салони, студії, ваші підсумки?
Вигідно, але треба розуміти, що на це потрібно дуже багато ресурсів, як моральних, матеріальних, фізичних, і треба постійно оцінювати ринок, щоб бути, так сказати, на плаву і бути завжди в тренді, на крок вперед своїх конкурентів, і тоді все можливо, це все вигідно.
А яке ваше ставлення до кератину? Пишіть в коментарях.